Вбивця навічно, куди б не наважився поїхати бункерний, від правосуддя кривавому чільнику російського населення вже не втекти. Ордер на арешт Путіна діятиме до кінця його життя. У цьому запевнив прокурор Міжнародного кримінального суду Карім Хан. А на живе м'ясо диктатора у військовій формі чекають наші Зе Ес У. На найгарячіших напрямках Лиманському та Бахмутському наші військові відбивають ворожі атаки.
Бахмут – это главная их цель, они стараются проводить там атакующие действия. Правда, ну, можно сказать, что за эти сутки у них двадцать пять было попыток на всем Бахмутском фронте. И в районе самого Бахмута они четырнадцать раз пытались атаковать. семьдесят три оккупанта было убито, сто два получили ранения.
На Донецькому напрямку наші прикордонники-мінометники розсіяли десяток російських штурмовиків, а на Луганщині гранатометний розрахунок вразив групу ворожої піхоти. У результаті противник втратив сімнадцять осіб, шість убито та одинадцять поранено. Взаємодію з суміжними підрозділами Зе Ес У і Нацгвардії наших прикордонників перевірив керівник Держприкордонслужби.
Слава Україні! Коли бачиш вас, коли бачиш простих наших хлопців, які перебувають на позиціях, які боронять нашу землю, ну, особисто в мене відчуття неймовірної гордості, я дійсно пишаюся.
Керівництво Росії бажає контролювати всю територію України. Противник наступає на окремих напрямках, щоб захопити всю Донецьку та Луганську області. Як зазначив в інтерв'ю ер бе ка «Україна» командувач Об'єднаних сил Зе Ес У генерал-лейтенант Наєв, на інших тимчасово окупованих територіях, а саме в Херсонській та Запорізькій областях, росіяни будують оборонні рубежі і нарощують сили за рахунок мобілізованих.
Військової адміністрації відпрацювали питання більшого захисту цивільних об'єктів і цивільних осіб у прикордонні Сумщини. А також сьогодні відпрацював на оборонних позиціях наших захисників у Сумській області.
Надалі агресор хоче захопити нові території для створення буферних зон, щоб забезпечити безпеку для вже включених до складу Р Ф окупованих територій України. Росія для війни в Україні мобілізувала близько трьохсот тисяч росіян. Причинами для цього стали значні втрати, постійні дезертирства та відсутність бажаної кількості добровольців.
Добровільно допомагаєш окупантам, рано чи пізно готуйся до ліквідації. Організатора катівень на Херсонщині Сергія Москаленка знищено на тимчасово окупованій території. Цю інформацію підтверджує Головне управління розвідки Міноборони. Зрадник мешкав у Новій Каховці. Під час окупації пішов на співпрацю з росіянами та отримав посаду так званого начальника СІЗО. Там над полоненими українцями вчиняли нелюдські тортури, але кара знайшла свого адресата.
Так само Зе Ес У вже змусили поплатитися за вторгнення ще сімсот окупантів. За останню добу знищили також ще п'ять танків, шістнадцять бойових броньованих машин, дев'ять артилерійських систем, два засоби протиповітряної оборони противника. Вороже військо в мінусі і по дронах. Ще один збили наші воїни. Також у росіян поменшало на вісім одиниць автотехніки та три одиниці спецтехніки. Маріуполь – це все неправда, це все на показ. Або історія про те, що шило в мішку не приховаєш. Путін напередодні крадькома приїздив у тимчасово окупований росіянами Маріуполь і показово спілкувався з кількома ряженими так званими власниками буцімто нових квартир. Аж на тлі зрежисованої розмови просочився голос маріупольців, які не беруть участі в дешевій кремлівській постановці.
А вы здесь живете или? Да, живем. Живете? Живем в квартире. Вот у меня второй этаж, у них первый этаж. Нравится?
Справжні сліди руского міра Путіна щодня бачать сапери на Донеччині. Вони розміновують територію, всіяну смертоносними подарунками окупантів. Передовсім розміновують критичну інфраструктуру, електромережі, газопроводи та водогони.
Протипіхотна міна П Ф М один. Протипіхотна фугасна міна.
Скільки на даний час?
Лепесток її ще називають в народі.
Угу.
На даній ділянці виявлено три одиниці. Да, вони всі ці предмети будуть знищені на місці виявлення контрольованим вибухом.
На Донеччині триває евакуація дітей. Із Соледарської та Сіверської громад малечу рятує місцева поліція, адже залишатися тут небезпечно. До фронту подекуди менше кілометра.
Розумінням е, відносяться до того, що вони перебувають в активній зоні бойових дій, що це небезпечно, і погоджуються на евакуацію. Деякі батьки переховують дітей.
Поліцейським і ДСНСникам вдається вмовити і дорослих, і дітей, і посадити в авто, яке відвезе малечу подалі від небезпеки. Ганна Рибалка, П'ятий канал.